Сьогодні професійне свято відзначають люди милосердної, натхненної, необхідної для кожного з нас професії – медичні працівники. Здоров'я є підморівком щастя кожної людини. І віддячити тим, хто закладає, відновлює наше добре здоров'я за першим покликом, що найперше можна теплим словом, різнобарвними квітами та щедрими подяками за відвойований у болю день. Із нагоди свята голова Волинської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Валентина Пришко надсилає щирі слова подяки за віддану і жертовну працю медичним працівникам, ветеранам обласної, районних, міських і первинних організацій Товариства Червоного Хреста України. Хай ваші доброта, чуйність, відданість найгуманнішій у світі професії дарують заслужену пошану. Хай здійсняться всі задуми, а віра й оптимізм завжди залишаються з вами. Хай усі, хто оберігає та примножує здоров'я людей, береже Бог. Усім вам земних радощів і небесного благословення, шановна Червонохресна громадо. А пісня, що зараз прозвучить на вашу честь, хай подарує незабутній настрій у день професійного свята.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, веселий дай